Для того, аби перемагати у брейн-рингу, недостатньо лише бути кмітливим та обізнаним. Потрібно ще й проявляти спритність, аби, знаючи правильну відповідь, встигнути натиснути кнопку першим. Чотири команди з чотирьох соціальних закладів Запоріжжя за допомогою брейн-рингу, влаштованому волонтерською групою «Angels», вирішили перевірити, хто ж із усіма поставленими завданнями впорається найкраще.
Море эмоций, море позитива, дети все счастливы. Это главный успех нашего мероприятия.
Зиск від таких заходів, як брейн-ринг, важко переоцінити, адже різні вихованці різних реабілітаційних закладів знайомляться між собою, розширюють коло своїх соціальних контактів, а до того ще і стають ерудованішими. І діти, і волонтери «Angels» до гри готувалися близько місяця. Одні шукали питання, інші намагалися віднайти відповіді. Зрештою, всі отримали купу позитиву, навіть незважаючи на легке хвилювання.
Подсказывать на самом деле нет, я не подсказываю, но хочется вот как-то вот незаметно их направить и придать им больше уверенности, потому что на самом деле очень много звучит правильных ответов за столами, которые они не озвучивают, сомневаясь в том, что они могут быть или настолько просты, или же какие-то, ну, необычными, например.
Одна з цілей брейн-рингу – дійсно додати трохи впевненості малечі в собі, адже вихованцям соціальних закладів, як нікому іншому, потрібно, щоб у них вірили. А тому волонтерська група «Angels» постійно заохочує малечу змагатися та перемагати.
Я знав відповіді на ці питання, але сумнівався.
Як показали результати брейн-рингу від волонтерської групи «Angels», у захваті від інтелектуальної бійки можуть бути усі.